Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, погляньте, яке сьогодні небо. Чи є на небі сонечко? Як ви вважаєте, хто закрив собою веселе сонечко? Чому його не видно? Як називається день, як сьогодні, коли все небо вкрите сірими осінніми хмарами? Сонячний чи хмарний? Що беруть з собою люди, виходячи з дому в такий день? Як ви вважаєте, для чого це вони роблять? Дітки, відгадайте загадку. Темні, сірі, волохаті, мов клубки великі вати. Низько небом попливли, дощ та мряку принесли. Що це? Малята, пропоную вам паличками на піску намалювати хмаринку, яка вам найбільше сподобалась. Гарної прогулянки! Бувайте!